Привіт! Якщо ви працюєте із сучасними PHP фреймворками, серед яких Symfony і Laravel, то ви гарантовано працюєте з компонентом Symfony Console. Це компонент, котрий дозволяє створювати CLI, тобто Command Line Interface, команди, такі як cron-задачі, команди для імпорту даних і все, що потрібно обробляти в фоні. Починаючи з версії 5.4 у компонента з'явилось автодоповнення, а в 6.1 і 6.2 його покращили. Тож давайте розглянемо, як він виглядає, як його налаштувати і використовувати. Я відкрию щойно створений проект Skeleton і введу bin console. У мене автодоповнення вже встановлено. Давайте подивимось, як воно виглядає. Натискаю клавішу Tab і бачу всі доступні мені команди. Давайте оберемо Debug Container. Debug, знову Tab мені підкаже. Container. З назви зрозуміло, що це команда для дебагу нашого контейнера. Я повторно натисну Tab. І тепер ми бачимо всі зареєстровані в контейнері сервіси. Їх дуже багато. Давайте почнемо вводити букву L і Tab. Команда нам підказує сервіс Logger, це те, що я хотів знайти. Дуже зручна фіча, щоб не пам'ятати всі команди і менше помилятися при вводі. Отже, як її включити? Виконаємо команду bin console completion з аргументом help. І ми бачимо деталі, як включити автодоповнення. Нам пропонують дві опції: статична інсталяція і динамічна. Давайте розберемося, в чому різниця. В статичній перший варіант, який пропонується, це згенерувати доповнення для нашої оболонки для shell, і в моєму випадку це Z-shell, і далі записати результат виконання цієї команди, те, що ми згенерували, по шляху fpath1. Fpath – це змінна в shell, де можна визначити свої функції. Після чого треба буде перезапустити термінал. Наступна опція: пропонується запустити команду і перенаправити stdout, тобто те, що буде виводитись по мірі виконання команди, у файл completion.sh. Далі є два варіанти: виконати source або додати цю команду у zshell rc файл.
.zshellrc файл – це файл, який виконується при відкритті моєї оболочки. Якщо у вас bash чи fish, будуть відповідно bashrc і fishrc. Різниця заключається в тому, що в першому випадку доповнення почне працювати одразу, але тільки в рамках цієї сесії. В другому після перезагрузки, але завжди. Ці дві команди можна поєднати, тобто можна одразу зробити source і додати в файл, який буде запускатися кожного разу. Щодо динамічної інсталяції, щоб інсталювати, потрібно просто додати ось таку команду eval в zshell rc файл, і вона буде виконуватись при відкритті shell при кожному. В чому різниця? В статичній інсталяції ви створюєте сталу shell-функцію, а в динамічній ви кожного разу отримуєте результат виконання команди. В теорії, якщо ця команда зміниться, то ви отримаєте апдейт без будь-яких зусиль з вашої сторони. А з іншого боку, це не контрольовано. Буде виконуватись при кожному відкритті термінала, і теоретично вам можуть щось поламати, чи виконати щось, чого ви не хочете виконувати. Останнє, що розглянемо, це як зробити autocomplete своїх команд. Створимо команду за допомогою bin console make command. Відкриваємо команду і бачимо, що у нас є аргумент arg1. Давайте додамо доповнення для нього. Для того, щоб ваша команда підтримувала автодоповнення, потрібно імплементувати метод complete і в ньому виконати перевірку. Якщо input дорівнює arg1 чи відповідний аргумент, для якого ви хочете це описати, то викликати метод suggestValues на об'єкт suggestions, в якому вказати те, що ви хочете підказати користувачу, те, який input ви хочете дозволити. Тепер введемо bin console test і натиснемо Tab для перевірки нашого компліта, чи бачимо ми опції, які ми хочемо запропонувати. Не працювало, тому що Suggest Values очікує масив. Ось тепер, якщо ми запускаємо bin console test, то бачимо наші підказки. Таким чином, ми налаштували автодоповнення і навчились імплементувати його для власних команд.